Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Дарунки літа. Літо приносить теплу погоду, тепле сонечко, багато зеленої травички та квітів. А ще ми можемо з вами проводити багато часу на вулиці, гратися, відпочивати біля річки, їсти смачні фрукти та ягоди. Сьогодні я пропоную вам пограти у цікаву гру, яка має назву «Що приносить з собою літо?». Чи приносить з собою літо спекотне сонечко? Так, звичайно, влітку дуже тепло. Чи приносить літо з собою сніг? Ні, сніг буває взимку. Чи приносить літо з собою морозиво? Так, звичайно, усі ми. Чи приносить літо з собою теплі куртки? Ні, теплі куртки ми вдягаємо взимку. Чи приносить з собою літо різноманіття квітів? Так, влітку дуже багато квітів. Чи приносить літо з собою новорічну ялинку? Ні, адже новорічну ялинку ми прикрашаємо взимку. Чи приносить літо нам ягоди? Так, саме влітку ми полюбляємо ласувати ягодами. Чи приносить нам літо санчата? Ні, адже на санчатах ми катаємося, коли на вулиці є сніг. А сніг буває взимку. Чи приносить нам літо веселку? Так, саме влітку ми можемо спостерігати за веселкою. Розумнички, я впевнена, що ви чудово впорались з завданням. А я бажаю, щоб літо принесло вам багато незабутніх вражень. До нових зустрічей!